На голкіпера. Силенко. Силенко, Силенко. Магламян здорово пропускає Шиман. Шиман влучає у стійку. Магламян, удар у ближній кут. Варчак на місці. Момент у Лідерс може бути тут. Шиман, Шиман котив на Гриневича, але голкіпер, голкіпер. Магламян. Наважився на удари з дальньої відстані. Варчак не може. Кидає Варчак. Ляшковецький. Ляшковецький мчить лівим флангом, дістає м'яча. Ляшковецький, проти нього суперник. І на порожній гол від харків'ян. Шоста хвилина і забиває Євген Карпенко. 1-0. Повели номінальні гості. Магламян. Магламян не через верховий пас. Кирпенко перший на м'ячі, десятка. Шиман. Хіля. Хіля. Битиме з правої ноги. Рикошет був. Точно. І Гриневич. Набирає швидкість. Восьмий номер. Гриневич. Гриневич і Беланович штовхає. Гриневича ще й колективу Харків. Перекинути спроба. Варчак. Мороз. Його пас не пройшов. Лідерс перехопив і 2 в 1 можна тут організувати. Хіля. Простріл. Забирає Андрій Варчак собі ж на хід. Голкіпер Шиман переслідує. Втрата від стража воріт харків'ян назад. Він мчить і удар. Гриневич. Центр. Гриневич. Він дістається до м'яча. Мацейський. Центром. Шиман на випередження. Шиман, Шиман. Шиман віддає.
Гриневич. Селецький. Послизнувся. Іван Мацицький. Ясененко. Тут до карної зони Мороз влучає в стійку. Може бути ще удар. Це рахунок 2-0. Антон Мороз все-таки забиває. 19-та хвилина. Харків 1654 подвоює свою перевагу над Лідерс 2-0. Антон Мороз відзначається. І чи це, до речі, не дебютний гол у дебютному матчі Антона Мороза за харків'ян? Дійсно, сьогодні перша гра. Другий тайм розпочався матчу між Харків 1654 та Лідерс. Після першого тайму 2-0 харків'яни вели, а зі стартом другої 20 хвилинки 2-1 маємо Лідерс. Лідерс в першій же атаці по перерві відіграє один м'яч і забиває восьмий номер Олександр Гриневич. У першому таймі жодного з багатьох-багатьох моментів. Артем Шиман. Кирпенко. Кирпенко сам б'є. Перед собою голкіпер Гриневич. Хіля. Мацицький. Белонович. Белонович на третього. 3-1 стає рахунок. Євген Кирпенко робить дубль. Четверта хвилина по перерві. На табло 1-3. Лідерс уже розіграв із центрального кола. Центром. Зараз Шиман. Шиман перехопив. Шиман. Шиман. Падіння і пенальті ставить арбітр. Пенальті. Пенальті. Шоста хвилина по перерві. І Мгламян. Мгламян не забиває, бо Андрій Варчак. Харків'яни в атаці. Артем Ясененко від стійки. М'яч у воротах 4-1. Шоста хвилина. Шоста хвилина по перерві 4-1. На користь Харків 1654. Капітан номінальний гость. Ляшковецький. Ляшковецький, Мороз, а там ще Максим. Гол від Максима Ясененка. 5-1. 5-1. Лідерс, Лідерс.
Забыли счет! Забыли счет! 2-0!
Ляшковецький. Ляшковецький взяв кількох на себе. Кирпенко підкат. Лівий блок. Ставить суперник цьому удару по воротах. Підбирання за Кирпенком. Ляшковецький перед ним голкіпер Селенко накриває м'ячем. Оплені від Салецького. Салецький. На Мгламяна наліво. Поперечна передача на Шпаковича. Він пробиває. Салецький. Салецький. Залишається. Шпакович. Гриневич. Артем Ясененко. Артем Ясененко. Кирпенко. У нього момент, а він віддає. Під удар капітану, той пробиває перехоплене. І на третього. Варчак перериває, ногу виставив Андрій Варчак. Перехоплення від Гриневича. І вісімка Лідерс на Салецького. Той пробиває. Удар! І влучає м'яч в стійку. А в нього дев'ятка. Тайм-аут. Беруть харків'яни. Гра продовжується після тайм-ауту. Харків'яни, Артем та Максим Ясененки біля м'яча. Це вільний удар і по сигналу. Максим торкається, Артем віддає під удар, забиває Антон Мороз. Рахунок 6-1, 16 хвилина, другого тайму. Дубль оформив Антон Мороз. Яку перехоплює Максим Ясененко. Назад Максим на Артема Ясененка. Артем на Максима той. Пробиває зараз і забиває Максим Ясененко. М'яч опиняється у воротах. Лідерс. Сьомий гол. Сьомий гол. 2-1 вихід у Лідерс. Салецький. Ляшковецький. Після Ляшковецький з м'ячем був. Проте все-таки випустив аут. Гриневич його ривок, простріл, Варчак, Варчак вперед.
Ляшковецький. Ляшковецький сам пробиватиме по м'ячу, не влучив, але пускає Селенко. Пускає Селенко м'яча у сітку. Гол. 8-1 на користь Харків 1654. Прямо зараз по забитим м'ячам харків'яни вже і сам Лідерс наздогнали. У першій лізі. До речі, здобувши 3 очки, команда Артема Ясененка в турнірній таблиці обійде відразу 3 колективи, в тому числі Лідерс.